Якось я гуляла парком, поруч проходили дві дівчинки, і одна з них ділиться. Ми на вихідні їздили в парк атракціонів, катались на всіх гірках. І коли я з'їжджала з однієї синьої, так копчиком вдарилась. Копчик чи копчик не мають дещо спільне. Це росіянізми. Куприк. Куприкова кістка, куприк – це кістка людини, яка зростається з вершиною крижів. Медики кажуть, якщо болить куприк, висока ймовірність того, що проблема криється в стані опорно-рухового апарату. Я вже згадувала про роман «Вибір зброї» Вільяма Еша. Так ось, з робочого примірника перекладу його твору викреслили слово «цигарки». Треба ж було чимось замінити, тому виправили на сигарети. Знайоме слово, правда? Сігарети. Так ось, цигарка походить через німецьку і французьку від іспанського слова «сигара». У словнику української мови Грінченка слово «цигарка» прикладається з російської як папіроса. Відповідно, ні папіроси, ні сигарети у цьому словнику немає. Дмитрик затягнувся цигаркою і почервонів увесь од їдкого диму. Аж очі слізьми забігли. Михайло Коцюбинський, 1955 рік.